Доброго дня! Продовжуємо серію наших вебінарів від компанії М8, і сьогодні ми поговоримо про вступ до аспірантури. Ми знаємо, що у майбутніх аспірантів якнайбільше питань, іноді навіть більше, ніж у вступників на бакалаврат, оскільки зазвичай вступники до аспірантури завершили навчання достатньо давно і тільки зараз вирішили спробувати себе в науковому середовищі. Відповідно, вони точно нічого не знають зазвичай про вступні випробування, електронні кабінети вступника, мотиваційні листи та інші перепони, які чекають на них на цьому достатньо важкому шляху. Але зараз ми спробуємо всі разом розібратися, що ж чекає на вступника до аспірантури у 2025 році відповідно до порядку прийому. Одразу скажу, що якщо ви вступали до аспірантури у попередньому році, правила гри знову змінилися. І насправді ситуація набула кардинальних змін цьогорічній вступній кампанії, оскільки вже цього року нарешті вступники до аспірантури зможуть подавати заяви електронно через електронний кабінет вступника, так само, як і майбутні бакалаври та магістри. Отже, давайте розберемо, що чекає на майбутнього доктора філософії або доктора мистецтв. Які основні етапи вступної кампанії цьогорічних вступників? Вибір закладу освіти і вибір спеціальності – це початок для кожного і для кожної. Спочатку ви маєте визначитися, яку ж професію ви хочете здобувати у науковій сфері. Можливо, ви хочете навчання продовжити за обраною раніше спеціальністю, наприклад, за вашим дипломом магістра чи спеціаліста. А може, вас цікавить зовсім інший напрямок, який став вашою професійною діяльністю, і ви хочете поглибити знання саме там. В Україні діє перехресний вступ і до аспірантури також, виключенням є регульовані спеціальності, наприклад, право та міжнародне право, де обов'язково потрібно мати відповідний диплом магістра чи спеціаліста. На більшості спеціальностей ця вимога не буде якоюсь особливістю, тому вам потрібно просто фахово підготуватися. Ви маєте знати всі нюанси вступу до певного закладу або на певну спеціальність. Повірте, це не вступ до магістратури і це не вступ на бакалаврат. В кожного, абсолютно в кожного університету свої правила гри. Тому після того, як ви визначитесь зі спеціальністю і попередньо, можливо, визначитесь з університетом, Радимо звернутися до нас, і ми обов'язково дізнаємося про все, що чекає на вас під час вступу до аспірантури обраного закладу вищої освіти. Повірте, наші клієнти, вступники до аспірантури попередніх років, дуже довго дивувалися деяким особливостям, які чекали на них під час вступу до того чи іншого закладу вищої освіти. Хтось вимагає дослідницьку пропозицію, комусь потрібен реферат, а хтось взагалі просто прочитає ваш мотиваційний лист та список публікацій. Тому не зволікайте, звертайтесь, ми обов'язково допоможемо вам. Після того, як ви визначились, або в процесі визначення можна це робити, вам потрібно зареєструватись для складання двох іспитів на рівні держави. Це загальнонаціональні іспити, єдиний вступний іспит або ЄВІ і єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. Так само складається на рівні держави, називається скорочено ЄВВ. Це новація цьогорічної вступної кампанії. До 2025 року такий іспит ніколи не проводився. Але проводиться він за тією ж самою технологією, за якою проводяться магістерські іспити, тому ми зможемо зорієнтувати вас, як правильно і фахово підготуватися, а також ми вже готуємо для вас наш онлайн-курс з ЄВВ. І вже в нас наявний курс з однієї з частин ЄВІ, ТЗНК, це найскладніша частина ЄВІ, тому сміливо заходьте на наш сайт, обирайте курс підготовки до ТЗНК і готуйтеся, щоб скласти з якнайвищим балом. Після того, як ви зареєструвалися на ЄВІ та ЄВВ, ви так само можете звернутися до нас за допомогою, ми обов'язково допоможемо вам зареєструватися, не виходячи з дому і без зайвих зусиль. Ви можете зареєструвати електронний кабінет вступника. Електронний кабінет вступника буде реєструватися один на всю Україну, трошечки далі ми розповімо про нього детальніше. Після цього через кабінет ви подасте електронні заяви і складете фахові іспити у закладі освіти. А потім отримуєте так само в електронному кабінеті рекомендацію, виконаєте вимоги до зарахування, їх достатньо багато і в кожному закладі вони свої. А після того ми думаємо, що ми з радістю привітаємо вас як студента програми «Доктор філософії» або «Доктор мистецтв», тобто аспіранта. А зверніть увагу, що в межах цьогорічної вступної кампанії на денну форму здобуття освіти можливий вступ виключно на бюджет за державним замовленням. І якщо попереднього року державних місць було приблизно 7 тисяч з копійками, цього року Міністерство освіти і науки вже анонсувало 5 тисяч, тобто зменшення вже відбулося. І конкурентна боротьба за кожне місце в аспірантурі дуже і дуже висока. Так, ви можете вчитися на контракті, а лише на заочній та вечірній формі здобуття освіти, на денній формі виключно бюджет. Тому конкурси сягали в деяких закладах 10 людей на місце, а в деяких навіть 100 людей на місце. Як визначитися, який заклад обрати, де у вас найбільші шанси, звертайтеся, ми допоможемо, ми зробимо все разом із вами.
Також в Україні з попереднього року, з листопада 2024 року, діє новий перелік спеціальностей та галузей. Він націлений на гармонізацію нашої освітньої траєкторії з європейською. Тобто в нас раніше було 29 галузей знань і стало 11, було 126 спеціальностей, а стало 110. Відповідно, ви маєте розуміти, які ж нові спеціальності, які старі спеціальності стали новими, або, можливо, ваші спеціальності взагалі належать до старого переліку ще 2003 року, або навіть раніше. Тому звертайтеся, ми допоможемо зорієнтуватися, і на нашому сайті розміщений актуальний перелік спеціальностей та галузей знань, ви можете його завантажити і ознайомитись детальніше. Якщо ми говоримо про галузі, то ось вони виведені у нас на слайді. Це А – освіта, Б – культура, мистецтво та гуманітарні науки, С – соціальні науки, журналістика та інформація, Д – бізнес, адміністрування та право, І – природничі науки, математика та статистика, F – інформаційні технології, G – інженерія, виробництво та будівництво, H – сільське лісове рибне господарство та ветеринарна медицина, I – охорона здоров'я та соціальне забезпечення, J – транспорт та послуги та K – безпека та оборона. Що ж таке єдиний вступний іспит? Це ось той перший тест, на який вам обов'язково потрібно зареєструватися. Єдиний вступний іспит складається з двох частин – іноземна мова та тест загальної навчальної компетентності. З іноземної мови можна обрати з чотирьох варіантів. Ви можете обрати будь-який, який вам подобається найбільше, або який ви знаєте як найкраще – англійська, німецька, французька або іспанська мови. Обирайте вдумливо, обирайте ту мову, яку ви знаєте як найкраще. Друга частина – тест загальної навчальної компетентності направлена перевірити ваші фахові знання з логіки, ваше аналітичне мислення та логічне мислення і як ви володієте мовою. Це вербально-комунікаційний блок. ТЗНК вважається найскладнішою частиною ЄВІ. Саме тому під час ЄВІ на нього Український центр оцінювання якості освіти відводить 75 хвилин, тоді як на іноземну мову 45. Але ви можете розподіляти час так, як ви бажаєте. Це абсолютно залежить від вас. Для когось, можливо, ТЗНК буде простішим за іноземну мову. Відповідно, готуйтеся і вже зараз замовляйте наш курс підготовки до ТЗНК, який максимально наближений до того, що чекає на вас під час тестування. Це 12 відеолекцій з роз'ясненнями та 15 унікальних варіантів тестових саме по ТЗНК.
Заходьте на наш сайт, замовляйте, починайте навчання, причому навчатись ви можете в будь-який зручний для вас час і не підключатись до численних вебінарів або ж відвідувати очні лекції. Який темп обрати – це ваш особистий варіант і ваш особистий підхід. Якщо ми говоримо про складання ЄВІ, то ЄВІ і два блоки має свою оцінку відповідно. Іноземна мова має оцінку за шкалою від 100 до 200 і ТЗНК має оцінку за шкалою від 100 до 200. Але для того, щоб набрати оцю оцінку за шкалою від 100 до 200, ви спочатку маєте отримати певну кількість тестових балів. Якщо ми говоримо за шкалою УЦЯО, то на ЄВІ з іноземної мови можна набрати максимально 30 тестових балів за 30 завдань. Тобто кожне завдання оцінюється в 1 бал. А на ТЗНК можна набрати максимально 33 тестові бали за 27 умовних завдань. Шкали переведення балів, які ви наберете і під час тестування побачите на комп'ютері, можна перевести на нашому сайті за спеціальною шкалою переведення. Вбиваєте бали, які ви набрали, і отримуєте результат за шкалою від 100 до 200. І тоді ви вже точно будете знати, чи набрали ви той бал, який необхідний для вступу до аспірантури. ЄВВ – єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. Впроваджене вперше в Україні. Зараз програма знаходиться на громадському обговоренні, і після 1 травня вона вже має стати доступна в тому затвердженому вигляді для всіх вступників до аспірантури. Ми будемо намагатися зробити все можливе, щоб підготувати для вас онлайн-курс підготовки до ЄВВ, для того, щоб ви орієнтувалися в тому, що на вас очікує. Швидше за все, це тестування буде схоже на магістерський тест ЄФВВ, єдине фахове вступне випробування, тобто складатися зі 140 питань, які потрібно розв'язати впродовж 3 годин, 180 хвилин. У всякому разі, зараз програма орієнтовно виглядає саме так. Можливо, часу буде більше, або, можливо, завдань буде трошечки менше, про що ми обов'язково повідомимо на всіх наших інформаційних ресурсах. Тестовий варіант зошиту єдиного вступного випробування можна буде побачити лише за 6 тижнів до тестування. Тому гарантувати, як саме це буде виглядати, зараз ніхто не може. Єдине, що можна сказати, що так само, як і ЄВІ, ЄВВ – це комп'ютерне тестування, на яке ви будете реєструватись одночасно з реєстрацією на ЄВІ, і потім, отримавши запрошення, прибудете на пункт тестування його складати у визначені Міністерством освіти і науки строки, про які обов'язково розкажемо трошечки пізніше.
Який же ж календар проведення ЄВІ та ЄВВ в цьому році? Зараз ми говоримо про основну сесію, також існує додаткова сесія, іноді проводиться спеціально організована сесія ЄВІ. Щодо ЄВВ, навряд чи така сесія буде запланована. Реєстрація триватиме з 2 травня до 23 травня. ЄВІ можна складати в майже всіх населених пунктах України. Відповідно, за кордоном для вступників до аспірантури проведення ЄВІ не планується, виключно для магістрів. ЄВВ так само взагалі не планується для проведення за кордоном. Зверніть на це увагу, коли будете визначатися, де саме ви складаєте. Запрошення можна отримати до 12 червня. Запрошення буде в вашому кабінеті на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо ви будете реєструватись разом з нами, ми обов'язково розкажемо вам, як правильно переглянути запрошення, в якому ви дізнаєтесь, куди саме вам потрібно приїхати, в який час вам потрібно приїхати, і в цьому ж запрошенні зазвичай пишуть, що потрібно взяти з собою. Але ми теж вас зорієнтуємо, що брати, а що краще залишити вдома. Тестування для вступу до аспірантури триватиме з 7 липня до 28 липня. Коли ви будете їхати на тестування, закладіть, будь ласка, одразу час, що ви маєте прибути як мінімум за 15 хвилин до початку тесту, за 10 хвилин доступ до тимчасових екзаменаційних центрів припиняється. І результати вашого ЄВІ та ЄВВ ви отримуєте до 8 серпня. Так само у кабінеті на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Особливості проведення ЄВІ. Як в нас буде проводитися ЄВІ в цьому році? Як і зазвичай, це 120 хвилин на тестування, розподіляєте час самостійно, перерва не передбачена. Для ТЗНК ви зможете взяти чернетку, на якій ви зможете розв'язувати задачі, вони потребують певних математичних операцій. Нагадую, в нас є онлайн-курс, на якому ви зможете побачити всі типи завдань. Мінімальні бали для участі у вступних іспитах в університеті. Перед тим, як подавати заяви і щоб отримати можливість подавати заяви, вам потрібно скласти ЄВІ та ЄВВ на мінімальні граничні, встановлені Міністерством освіти і науки бали. Іноземна мова мінімум 150 балів за шкалою від 100 до 200 і ТЗНК мінімум 150 балів за шкалою від 100 до 200. ЄВВ потрібно набрати мінімум 100 балів, і ці 100 балів ви маєте отримати, вирішивши певну кількість завдань. Скільки таких завдань потрібно мати, так само ви можете переглянути на нашому сайті. Але поки що ми не знаємо, зі скількох завдань сам тест буде складатися. Сподіваємося, що дізнаємося це найближчим часом і обов'язково вас повідомимо.
Без ЄВІ та ЄВВ вступ неможливий. Ви просто не зможете подати документи, тому що це ваш пропуск, це ваш вхідний квиток до вже фахових випробувань у закладі освіти. Так само неможливий вступ без актуального військово-облікового документа. Обов'язково зверніть на це увагу, військово-обліковий документ має бути оновлений. Ви маєте всі свої відомості оновити до подачі заяв бажано, оскільки без актуального військово-облікового документу зарахувати вас жоден заклад не зможе. Зверніть на це увагу, дуже часто вступники забувають про цей момент, і потім це стає причиною, через яку заклад їх не може зарахувати. Військово-обліковий документ може бути у звичайному паперовому вигляді, або ж це може бути довідка, сформована в Резерв Плюс. Поговоримо про реєстрацію електронного кабінету вступника. Вперше в цьому році аспіранти будуть реєструвати електронний кабінет. Проте процедура буде абсолютно схожа на процедуру реєстрації електронного кабінету вступника для магістрів та бакалаврів. Ви переходите на єдиний сайт в Україні, який відповідає за реєстрацію електронного кабінету. Він називається «Вступ ЄДЕБО», посилання на нього розміщене в нас на слайді, ви можете переглянути, зараз вже можете зайти, електронний кабінет недоступний, але з 1 липня він стане доступний для реєстрації. Не поспішайте, вам краще реєструвати електронний кабінет в серпні, щоб уже підтягнулися результати ЄВІ та ЄВВ, і щоб у вас не було ніяких проблем під час реєстрації такого кабінету. В електронний кабінет додається обов'язково фотокартка, додаються відомості про ваші документи, вони підтягуються з єдиних реєстрів, також підтягнуться ваші результати ЄВІ та ЄВВ, і ми дуже сподіваємося, що ви через цей кабінет вправно подасте заяви на вступ. У кабінеті ви будете подавати всі ваші заяви, ви будете реєструватись для складання фахових іспитів в університеті, відстежувати стан заяв в режимі реального часу, отримувати рекомендацію і підтверджувати те, що ви хочете навчатися саме в цьому закладі освіти. Для підтвердження вам буде необхідний кваліфікований електронний підпис або дієпідпис. Який з цих варіантів ви використаєте, залежить від вас, проте без цього електронного підпису підтвердження того, що ви хочете навчатись, неможливе. Потурбуйтесь про це заздалегідь. Строки реєстрації електронного кабінету з 1 липня по 20 жовтня. Нагадую, ми радимо реєструвати всередині серпня для того, щоб вже не було такого напливу вступників на бакалаврат та магістратуру, не буде зависати електронний кабінет, і у вас вже будуть на руках всі результати випробувань на рівні держави.
Яких типових помилок припускаються вступники під час реєстрації кабінетів, і на аспірантів в цьому році вони теж чекають? А логін та пароль плутають і забувають, або не можуть потім згадати і відновити. Вказують неправильну або неактуальну адресу електронної пошти, до якої не мають доступу і, відповідно, не можуть підтвердити реєстрацію електронного кабінету. І потім достатньо важко вже доведеться і чекати, і дзвонити в інфоресурс для того, щоб зробити все правильно. Неправильно підтягують результати ЄВІ, ЄВВ, якщо у вас є результати, особливо ЄВІ за кілька років, а дійсні результати ЄВІ за 23, 24, 25 роки, обирають не ті результати, а система не націлена на те, щоб обрати найвищий результат. Вибирає результат вступник. Відповідно, який виберете, то і буде використаний під час конкурсного відбору. Будьте уважні, будьте обережні, звертайте увагу на ваші результати і обов'язково думайте перед тим, як ви будете натискати якісь кнопки в електронному кабінеті вступника. Також фото. Це фото, яке буде завантажене до єдиної державної електронної бази, воно буде потім на ваших документах, воно буде на вашому посвідченні аспіранта швидше за все. Уважно ставтесь до цієї фотографії. Ми сподіваємося, що аспіранти люди свідомі, дорослі і не будуть завантажувати фотографії собак, кроликів, як це роблять вступники на бакалаврат. Але уважно поставтесь до цієї фотокартки на світлому фоні на документи. Заяви будуть подаватися з 3 вересня, не раніше, і кожен заклад освіти буде визначати свої строки подання заяв. Будьте уважні, стежте за тим, що пишуть заклади у своїх правилах прийому, а ще краще звертайтесь до нас, ми обов'язково допоможемо в усьому розібратися. Заяв загалом в межах вступної кампанії можна подати 5 на бюджет і 15 за всіма джерелами фінансування. Ми передбачаємо, що майбутні аспіранти будуть подавати виключно бюджетні заяви. До того ж, їм треба встигнути скласти фахові іспити в усіх тих закладах, до яких вони заяви подадуть. Тому тут, можливо, варто обмежитися двома-трьома заявами в ті заклади, в які ви підготуєтеся до іспитів, або на які ви вже зараз цілеспрямовано дивитеся і до яких плануєте вступати. Пріоритетність заяв поки що не зрозуміло, чи будуть аспіранти подавати заяви з пріоритетами, якщо орієнтуватися на порядок прийому в тій редакції, в якій ми його бачимо зараз, всі, абсолютно всі заяви за всіма рівнями освіти подаються на бюджет з пріоритетами. Відповідно, ви швидше за все так само маєте розставити пріоритети від 1 до 5, тобто визначити, куди ви хочете найбільше, це перший пріоритет, і що для вас буде запасним варіантом, це п'ятий пріоритет. Будьте уважні, так само радимо звернутися до нас, ми допоможемо зорієнтуватися, куди краще поставити ваш найвищий пріоритет.
Мотиваційний лист також для багатьох закладів освіти цьогорічна новація для аспірантів, хоча відповідно до порядку прийому він мав бути в усіх закладах освіти ще й в попередньому році. Проте через електронний кабінет вступника подати заяву на вступ без мотиваційного листа неможливо на будь-який рівень вищої освіти. Відповідно, ви маєте підготувати мотиваційний лист. Це викладена в письмовій формі інформація про вас, чому ви хочете вступати, чого ви хочете досягти, ким ви хочете надалі працювати, де себе розвивати. Можливо, хтось із закладів попросить тему майбутнього вашого дисертаційного дослідження чи короткий опис цього дослідження, хтось попросить перелік ваших публікацій чи участь у різноманітних наукових якихось акціях, новаціях і так далі. Будьте уважні щодо вимог до мотиваційних листів, звертайтеся до нас, ми обов'язково допоможемо вам підготувати вправно мотиваційний лист і подати його правильно через електронний кабінет вступника. Які типові помилки виникають у вступників під час подання електронних заяв? Перше – це пріоритетність, неправильно розставлені пріоритети, а змінити їх неможливо, або ж невикористані пріоритети. Неправильна кількість заяв, хтось думає, що їх буде значно більше, хоча насправді їх досить мало. Для когось, навпаки, їх занадто багато, а подають там лише одну. Тому тут треба чітко розуміти, скільки заяв ви плануєте подати. Поспішають. Хтось подає заяви прямо в перший день всі одразу, і потім думає, ага, я ще ж тоді хотів подати в інший заклад, а я забув. Ну, забув, все, подати більше заяви ви не можете. І відсутність мотиваційного листа. Вступники не зважають на мотиваційний лист, ставлять крапочки, плюсики, знаки оклику, просто пусті аркуші залишають і або пишуть одне речення. А це дає закладам право не допустити вас до участі в конкурсі. При цьому ваша заява вже буде використана. Через електронний кабінет, після того, як ви складете фахові іспити, які в кожному закладі освіти будуть у свої строки. Окрім того, в деяких закладах вам ще доведеться підготувати і захистити реферат або дослідницьку пропозицію, про що заклади дуже часто повідомляють достатньо пізно, або ж змінюють правила гри під час гри. Тому будьте готові до таких нюансів, уважно стежте за всіма змінами, звертайтеся до нас, ми завжди тримаємо руку на пульсі. Якщо ви складете все успішно і вчасно і отримаєте позитивні оцінки, ми сподіваємося, що на вас чекає рекомендація до зарахування, тобто ваше успішне проходження конкурсного відбору на бюджет або на контракт, якщо ви плануєте денну не обирати, оберете вечірню та заочну форму здобуття освіти. Рекомендацію на бюджет можна отримати виключно один раз. Також пам'ятайте про це, ви можете бути рекомендовані лише за однією своєю заявою. І далі ви маєте виконати вимоги до зарахування не пізніше 30 вересня.
В усіх закладах вимоги і строки свої. Так само будьте уважні, це визначає заклад освіти. Хтось буде просити дуже серйозний перелік документів, когось буде цікавити лише обмежена кількість документів. Але виконати вимоги ви маєте обов'язково. Тобто ви маєте підтвердити в електронному кабінеті вступника, що ви бажаєте навчатися за рекомендацією, яка вам була надана, а також ви маєте подати пакет документів. Часто для аспірантів цей пакет складається, окрім стандартного паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ для чоловіків, якийсь там набір фотокарток, можливо, і ще там витяг про місце реєстрації, якийсь там мінімальний пакет, ще може складатися, наприклад, з дослідницької пропозиції, особового листка для відділу кадрів, реферата в роздрукованому вигляді ще й в кількох примірниках, якихось додаткових папок, якихось файлів, якихось там ще нюансів, про які взагалі б ніхто ніколи в житті не подумав, включно з роздрукованим мотиваційним листом. Будьте уважні, будьте обережні, звертайте увагу на вимоги закладу. Це заклад має право встановлювати, це його вибір. Тому, якщо ви не можете зорієнтуватися, краще зверніться до нас, ми обов'язково розберемося разом із вами. Під час подання так званих оригіналів документів або виконання вимог до зарахування дуже часто припускаються таких помилок. Порушують строки, невчасно подають, неправильно бачать статуси заяв. Особливо для аспірантів це буде вперше. Якщо ви ніколи з цим не стикалися, можна дуже просто переплутати, який статус що означає, або думати, що ви вже рекомендовані, хоча насправді це не так. Готують не той перелік документів достатньо часто, не обирають необхідні заяви для того, щоб роздрукувати електронну заяву, яка друкується з кабінету вступника, і неправильно підписують документи за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Здавалось би, там не має бути ніяких проблем в людей, які постійно зазвичай підписують якісь документи кваліфікованим електронним підписом, але, на жаль, часто виникають навіть у вступників до аспірантури. Якщо у вас виникли якісь питання, ви маєте якісь складнощі, ви не знаєте взагалі, що робити, ви тільки зараз вирішили вступати до аспірантури, давним-давно завершили навчання, і взагалі всі ці процедурні моменти для вас виглядають чимось надзвичайно складним, ще й заберуть вас купу часу, звертайтеся. Ми 15 років займаємося вступною кампанією в Україні, ми знаємо всі підводні камені, ми давним-давно розібралися в усіх течіях, які існують в університетах України, і ми допоможемо вам витратити мінімум часу для того, щоб вступити до аспірантури в цьому році. Звісно, на вас чекають вступні випробування, на вас чекають і фахові іспити в університеті, і загальнонаціональні вступні випробування, і підготовка дослідницької пропозиції чи реферату, але всі процедурні моменти, всі нюанси, які потрібно Вам пояснити і за якими потрібно простежити, щоб ви все зробили вчасно, ми візьмемо на себе. Звертайтеся, ми обов'язково допоможемо вам. Наш імейл виведений на слайді, так само, як і наші телефони. За ними є всі месенджери: Telegram, Viber, WhatsApp. Ви можете нам написати, ви можете зайти на наш вебсайт і детально ознайомитися з переліком наших послуг. Також підписуйтесь на нас в соцмережах, на наш телеграм-канал, Фейсбук-сторінку, Інстаграм. Ми із радістю відповімо на всі ваші питання і разом із вами пройдемо цей шлях до вашого успішного вступу до аспірантури. Звертайтесь, ми чекаємо.